Друзі, вітаю! Мене звати Elena Tymkiv, і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде відео-пропозиція. Пам'ятаєте, ми вишивали разом з вами Just Nan на сторінках Instagram, і в мене знову прийшло натхнення запросити вас у новий СП по вишивці Just Nan, вишиваючи абсолютно різні сюжети. Але головне – починати нові. Тобто тільки я можу прийти з цим дизайном, який вже початий, як організатор, а ви маєте починати новеньке. Пам'ятаєте оці сюжети, які я вишивала і досить недавно вам показувала їх саме у фінальному відео за минулий рік. Такі гарні подушечки вишивалися в тому році. Я маю плани і на цей рік, 2023, плани вишивати подібні різні якісь інші сюжети з Just Nan. А в мене план досить такий великий, об'ємний на вишивку Just Nan. Та й запаси теж треба вишивати, треба якось їх просувати. Тому я саме 31 грудня почала новий сюжет. Маю ось таку гарну схему, різдвяний такий сюжет Merry Christmas, Gingham Christmas називається він, цей семплер. І я буду вишивати його в рамках цього СП. На цей момент в мене вже досить так крапелюшечка вишита. Ось така тканина, досить важка для вишивання. Ви знаєте, це для мене такий челендж. Дійсно, якщо ви хочете вишивати, приймати участь у цьому СП, то ви можете брати будь-який сюжет. Зима, весна, літо, Хеллоуін та будь-що. Головне, якщо ви обираєте роботу, яка має бути, наприклад, подушечкою, прикладним таким якимось предметом, то приймати участь буде повністю зібраний такий комплект. Тобто подушечка має стати подушечкою. А, наприклад, якщо ви хочете вишивати такий подібний будь-якого сезону кубик, то кубик має стати кубиком, не просто бути вишитим. Такий трикутничок, який є теж у різних сезонах, теж має бути трикутником. Якщо ви оберете подушечки ось цих серій, які ми всім нам відомі, то, будь ласка, пам'ятайте, що їх треба теж оформити. І тільки якщо ви оберете, наприклад, сніжинку, то сніжинку в раму оформити не обов'язково. Якщо ви оберете якісь семпли, як цей, будь-який, то теж в раму не обов'язково його оформити. Все, що прикладне, має бути оформлене. Все, що в раму, не має бути оформлено Абсолютно. А тепер ще поговоримо про саме, що там ще важливого у нашому СП. Починаємо 1 лютого 2023 року. Завершуємо 10 серпня 2023 року. Кожна робота, яку ви будете вишивати, має мати хоча б один звіт. Тобто, якщо це маленький сюжет, то має бути старт, звіт і фініш. А якщо це велика робота, то скільки ви вишиваєте місяців, стільки має бути звітів. Тобто хоча б раз на місяць має бути звіт по цьому сюжету. І, до речі, під кожним вашим фото, стартом, звітом, фінішем, ви маєте робити тег на мене, щоб мені було простіше і швидше вас знайти, щоб я могла бачити і якось підтримати вас, побачити, що ви вишили, або якось вас спонукати продовжувати проект. Будь ласка, не забувайте про це. Починаємо ми 1 лютого, але приєднатися можна в будь-який момент на протязі цього півроку. І остання фотографія, яка має вийти, 10 серпня має бути. А розіграш я буду заявляти пізніше, коли я скажу, напишу там, все, ми закінчили звітувати. Теги, які ми будемо використовувати, будуть такими. Happy_JustNan Start, Happy_JustNan для звіту і Happy_JustNan Finish. Тобто наш СП називається Happy_JustNan. Тож ми всі будемо вишивати і створювати саме щасливий Just Nan. Бо щасливий Just Nan для мене – це той, який вишитий. Нема ніякої різниці, скільки схем ми маємо. Саме головне, скільки ми маємо вишитих і готових робіт. Тож давайте ми зробимо наші дизайни, наші запаси щасливими, тобто вишитими. Створимо наш Happy_JustNan. А що саме я буду дарувати, я оголошу пізніше, тому що я чекаю на той набір, який я хочу зібрати, і там буде схема і нитки до того проекту, який я заготувала. А якщо ви хочете стати спонсором, то пишіть мені, будь ласка, ми можемо розіграти якусь гарну ідею для наших дівчат, хто буде приймати участь, і це буде дуже-дуже гарно, і ще більш поширимо це наш СП. Мені було дуже цікаво придумати це СП, я вже стільки почула, що Лена, ну давай вже ж, чекаємо на тебе. Придумай нам нове СП і будемо разом вишивати, будемо разом надихатися новими проектами. Тож запрошую, не забувайте підписатися під цим відео, не забудьте зайти в опис цього відео, де буде повноцінно розписана вся інформація. Інформація буде продубльована на сторінках Інстаграму. І запрошую вишивати і створювати себе щасливими і наші роботи теж робити щасливими. А з вами була я, Elena Tymkiv. І до нових зустрічей, друзі!